Ви можете заощадити 200 доларів на елітному моніторі гри Samsung. Технологія продажів: як не переплатити за необхідні гаджети. Літо закінчується, і традиція приходить з цим – продажі. Але замість того, щоб поспішати на все, безглуздо підходити до процесу свідомо, підкреслюючи гаджети, які дійсно потрібні і які можна придбати вигідно. У цьому тексті я поділюсь своїми думками про поточні пропозиції на ринку, засновані на натхненні останніх продажів, і дам декілька порад щодо того, як не переплатити за потрібні вам пристрої. Ігровий комп'ютер – оновлення без знищення бюджету. Ігровий ноутбук завжди був предметом моєї слабкості. Потужність, портатив, можливість грати у ваші улюблені ігри де завгодно – це не мрія геймера. Тепер, коли на ринку з'являються моделі з вражаючим дизайном та продуктивністю, ви повинні звернути увагу на продажі. Не потрібно переслідувати останні моделі, оскільки минулорічні флагмани все ще можуть забезпечити відмінний ігровий досвід. Порада: не сліпо довіряйте заявам маркетингу. Огляди дослідження, порівняйте характеристики, прочитайте огляди інших користувачів. Переконайтесь, що обраний ноутбук відповідає вашим потребам і не розчарує вас у майбутньому. GoPro – захоплення моментів, а не порожні відходи. GoPro – це не просто камера, це інструмент для створення спогадів. Якщо ви любите подорожувати, займатися екстремальними видами спорту або просто хочете захопити яскраві моменти свого життя, GoPro – це чудовий вибір. Тепер ви можете придбати Hero 13 Black за привабливою ціною, що робить його ще вигіднішою покупкою. Особистий досвід: я сам придбав GoPro кілька років тому і не пошкодував про це один раз. За допомогою його допомоги я захопив багато незабутніх моментів зі своїх подорожей. Це дійсно коштує ваших грошей. Аудіо, преміум, звук за доступною ціною. Навушники – невід'ємна частина нашого повсякденного життя. Ми використовуємо їх для прослуховування музики, подкастів, аудіокниг, а також для спілкування по телефону. Тепер ви можете придбати чудові навушники Sony за зниженою ціною, що робить їх ще привабливішими. Коментар експертів: не завжди варто купувати найдорожчі навушники. Часто ви можете знайти чудові моделі за більш доступною ціною, які не поступаються флагманам якості звуку. Головне – вибрати правильну модель, яка відповідає вашим потребам та уподобанням. ТВ, великий екран, чудові можливості. Телевізор – це домашній розважальний центр.
На ньому ми дивимось фільми, телевізійні шоу, спортивні трансляції, граємо у відеоігри. Тепер ви можете придбати чудовий телевізор Vizio за зниженою ціною, що робить його ще більш вигідним варіантом. Порада: зверніть увагу на розмір екрана, роздільну здатність, тип матриці, підтримку HDR. Не забувайте про функції Smart TV, які дозволяють переглядати онлайн відео, використовувати програми та підключатися до інтернету. Bluetooth динамічний, музика скрізь і по всьому. Bluetooth Dynamic – це чудовий спосіб насолодитися улюбленою музикою де завгодно. Ми використовуємо їх на пляжі, в парку, на пікніку, в поїздці. Тепер ви можете придбати відмінний динамік JBL Flip 7 за зниженою ціною, що робить його ще привабливішим. Особистий досвід: я часто беру з собою пошкодження Bluetooth. Це дозволяє мені насолоджуватися своєю улюбленою музикою де завгодно. Це справді незамінна річ для любителів музики. Mac Mini – вхід в екосистему Apple за привабливою ціною. Mac Mini – це чудовий спосіб доступу до операційної системи macOS за відносно низькою ціною. Тепер ви можете придбати Mac Mini за зниженою ціною, що робить його ще більш привабливим варіантом для тих, хто хоче спробувати продукти Apple. Коментар експертів: Mac Mini – це чудовий вибір для тих, хто шукає компактний та потужний комп'ютер для роботи та розваг. Він ідеально підходить для офісної роботи, веб, серфінгу, перегляду фільмів та відео. Безпека вдома, захистіть свій простір. Камери безпеки – важливий інструмент для захисту вашого будинку та близьких людей. Тепер ви можете придбати камеру Arlo Pro 5S за зниженою ціною, що робить її ще вигіднішою для тих, хто дбає про безпеку свого будинку. Порада: зверніть увагу на роздільну здатність камери, кут перегляду, наявність нічного бачення, підтримку хмарного зберігання. Не забувайте про функції виявлення руху та сповіщень телефону. Chromebook – доступний та функціональний. Chromebook – чудовий вибір для тих, хто шукає доступний та функціональний ноутбук для роботи та навчання. Тепер ви можете придбати Chromebook Asus CX15 за зниженою ціною, що робить його ще більш привабливим варіантом для учнів та школярів. Особистий досвід: я сам використовував Chromebook як другий комп'ютер для роботи з документами та веб-серфінгом. Це виявилося дуже зручним і функціональним. Важливі коментарі та поради. Не піддайтеся імпульсивним покупкам.
Перш ніж купувати що-небудь, подумайте, чи справді вам це потрібно. Порівняйте ціни. Не купуйте перше, що бачите. Порівняйте ціни в різних магазинах, щоб переконатися, що ви отримаєте найкращу пропозицію. Прочитайте відгуки. Перш ніж купувати що-небудь, прочитайте відгуки інших користувачів. Це допоможе вам дізнатися про плюси та мінуси продукту. Будьте обережні з підробками. Якщо ціна здається занадто хорошою, щоб бути правдою, швидше за все, це підробка. Не забувайте про гарантію. Переконайтесь, що продукт має гарантію. Це захистить вас від проблем у випадку зриву. Розглянемо можливість купівлі вживаних товарів. Ви можете заощадити гроші, купуючи вживані товари. Висновок. Готовий – це чудова можливість заощадити гроші на бажаних гаджетах. Однак важливо свідомо підходити до процесу, не піддаваючись імпульсивних покупках. Порівняйте ціни, читайте відгуки, будьте обережні з підробками та не забувайте про гарантію. Дотримуючись цих порад, ви можете придбати гаджети, які вам потрібні вигідні, а не переплатити за непотрібні речі. Пам'ятайте, що найкращий гаджет – це той, який відповідає вашим потребам і приносить вам задоволення. Успішні покупки!